Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас субота, двадцять четверте травня. Була дуже важка ніч для Києва та й для всієї України. Е, ну, так страшно і так гучно, мабуть, давненько вже не було у нас. І ви знаєте, саме страшніше це коли цей шахед летить над будинком і зависає. От летить, летить, потім раз і завис над будинком. І потім швидко-швидко знов летить, і ти знаєш, що зараз буде сильний вибух, і не знаєш, що буде після цього вибуху. Тобто така от хвилина в житті, вірніше, не хвилина, а секунди в житті, після яких ти от зжимається все в тебе всередині, і ти весь зжимаєшся, і не знаєш, що буде далі. І молишся, і просиш Бога, Всесвіт зберегти твоє життя, життя України, життя близьких, життя рідних. Ну, взагалі, це дуже-дуже страшно. Пережили, трішки відпочили, поспали. Я проснулася, і така тиша була в Києві. Здавалося, що ніде нікого немає, навіть пташки не співали. Тихо-тихо, ні вітру, нічого. Знаєте, як ото кажуть, ніби все вимерло. От така якась була тиша. А потім почали трішки всі просинатися, і е, життя знову почало рухатися. Е, що нам залишається? Брати себе в руки і триматися. Нам обіцяли дощі, але поки що немає дощику. Ну так, пару раз спускався дрібний, але бачу, що он там зараз збираються хмари такі, що, можливо, під вечір він і буде сильніший. Ну, я сьогодні, знаєте, були плани одні, а потім, потім все змінилося. Але все-таки планую зараз ще вийти трішки прогулятися. Схожу в магазин, можливо, зайду в Макдональдс. Чомусь мені хочеться морозива з Макдональдса. Полюбляю я його. А ще після такої ночі я психанула і напекла пиріжків. Чогось захотілося такого солоденького, знаєте, після стресу хочеться завжди солодкого. А в мене такого нічого не було, тому думаю, ну, швиденько напечу. У мене от була така вишня, ми завжди робимо Вишню в власному соку, називається вона на пиріжки або для пиріжків. От, вона така сухенька і дуже підходить, та й на, не тільки на пиріжки, а й на вареники. Тому в мене пиріжки з вишнею, і ще трішки тут от, було п'ять, ну, є пиріжки, п'ять їх було, і один я вже скуштувала з картоплею. Картоплі в мене вже малувато, домашня моя закінчується, тому так, знаєте, режим економії. Можливо, вже на наступному тижні прийдеться і купувати в магазині. Тому в мене от такі, <laughs> такі смаколики для того, щоб е, трішки підняти настрій, ну і зняти стрес. Також чай заварила, чай в мене теж такий е, трішки якби вишневий. Е, сюди додала чай, е, м'яту і залишився трішки сік після цих вишень, то я теж сюди додала. І такий кисло, кисло-солодкий присмак, е, чудово подобається мені. Е, ці пиріжки пекла от з такими, ну, на таких дріжджах, купувала от такі дріжджі від доктор Откер. Хороші, мені вони сподобалися, дуже гарно підходять і е, випічка дуже така м'якенька, пухка. Ну, я е, тісто не забиваю, от подивіться, вони дуже-дуже м'які пиріжечки вийшли. Так що мені вистачить і на вихідні смакувати, і ще і на роботу буду брати на наступному тижні. Ну, <laughs> це такі плани у мене. Ну, до понеділка так точно ці пиріжки е, доживуть, як то кажуть. От. І ще хочу вам показати, е, на цьому тижні купила собі от таку гречку несмажену. Ви знаєте, мені чомусь захотілося саме несмаженою. Саме звичайна така наша гречка, вона останнім часом для мого шлунку, для підшлункової важкувата. Ну, от як я, якось я помітила, що важкувата. А потім згадала, що от нам колись в садочку давали таку кашу, вона така, знаєте, трішки якби така, як ну, називали мені ми її каша така розмазня, да, вона така от. І я зварила тут, спочатку хотіла купити кілограм в А Т Б, ну, на фасована така каша, гречан, гречка ця. Але потім думаю, куплю от таку в пакетиках, подивлюся, як вона мені сподобається, не сподобається. От, і купила в мегамаркеті от таку Тут чотири пакетики по п'ятдесят грам, тридцять дві гривні. Хороша акційна ціна. І от зварила два пакетики, і мені вона так сподобалася, без масла, без вершкового, але трішки додала олійки. Просто, просто така смакота. Ви знаєте, я так насолодилась цією греч-, гречкою зеленою, що тепер вирішила тільки її купувати. От, і вам рекомендую, особливо в кого там проблеми з шлунком, у когось, у кого, е, е, ну, якась дієта зараз, то зверніть увагу, ця гречка зелена, е, вона смачна і дійсно корисна, ну і така якась, знаєте, легкість в шлунку після неї. От, чудово, я, <laughs> я дуже-дуже задоволена і вам рекомендую. І хочу показати, от тільки сьогодні в мене почали квітнути, ем, іриси, півники, але дивлюся, щось вони трішки, оці, мабуть, підмерзли, але будуть цвісти і жовтий, і от тут буде синій. Так що вийшла на вулицю, тут мої котики зі мною, Сіма, Рижик. Рижик вчора дуже злякався, десь забіг, заховався, ну а Сіма була в будинку, але теж залізла в якусь коробку і сьогодні тільки, е, от буквально недавно вилізла і зараз постійно от оглядається, коли якісь звуки такі, знаєте, то, ну, такі не, для неї, які не, не, невідомі, то вона зразу ж так ніби як і присідає на лапи і оглядається. Так що такі справи. Е, потрібно дещо вже переполоти мені. От такі в мене піони, я їх підживила трішки ще. От, так що тут багато чого садила, але бачу, що кріп виріс, зійшов, салат. Тут от чорнобривці, але їх бачу, що все-таки вони трішки зійшли, але їх малувато. Ну, багато чого, там картопля вже, бачите, посходила, її трішки підгорнула. Ну, так, знаєте, багатенько чого е, є, але в такому стані, що потрібно слідкувати і, і переполювати. Скоро буде цвісти вже троянда, е, ця плетиста. Все дуже швидко. Скоро уже і червень через тиждень, і у мене почнеться відпустка. Так що от такі справи на сьогодні. Піднімається якийсь такий вітерець, який, мабуть, все-таки принесе нам дощ. Тому чекаємо і Живемо далі. Всім гарних, тихих, спокійних вихідних. Усіх моїх підписників, хто з Києва, вітаю з Днем Києва. І тримаємося, все в нас буде добре. Саме головне, щоб ми підтримували один одного і підтримували наші Збройні Сили України. До побачення, всього найкращого.